Будь-який ізоляціонізм Америки в умовах війни на європейському континенті означає лише одне – побажання, щоб війна прийшла в кожен європейський дім. І це не є перебільшенням.
Окей. Я теж сподіваюся на те, що здоровий глузд переможе. Але дивись, попри те, що 2% витрат на оборону від валового внутрішнього продукту є обов'язковим для всіх членів НАТО, є країни, 8 країн, які досі цього не виконують. Хорватія, Португалія, Італія, Канада, Бельгія, Люксембург, Словенія, Іспанія. При цьому Хорватія сподівається наступного року все ж таки дотягнути до 2%, а Італія, яка зараз 1,49% лише витрачає замість 2 на власну оборону, ця країна планує взагалі зменшити свої витрати, ще більше зменшити. Тому оптимізму, як то кажуть, це не додає. Не виглядає так, що
Не знаю, ну, дивись, по-перше, давай говорити відверто, найбільш тверезо мислячими частиною НАТО наразі виглядає північні країни: Британія, Данія, Норвегія, Швеція.
Так.
Зрозуміло, що Фінляндія, яка, до речі, має одну з найкращих, напевно, найбільших армій на півночі Європи. І зрозуміло, що не все так скоро. Але давай казати відверто, це вже більше, ніж було раніше. І, на мою думку, не варто очікувати того, що хтось може змусити окремі країни піднімати витрати на оборону. Я думаю, що в Італії є абсолютно об'єктивні причини, чому вони не піднімають витрати. Абсолютно об'єктивні внутрішні причини, які пов'язані з політичними обіцянками, кон'юнктурою там і так далі.
У кожного є такі причини.
Однак, з іншого боку,
У кожного є свої причини, чому вигідно робити так. Але обороноздатність вимагає непопулярних рішень та відповідальності.
але ти забуваєш про те, що на відміну від нас, де є воєнний стан, в цих країнах немає воєнного стану, і всі вони живуть стандартними політичними циклами від виборів до виборів. І тема перерозподілу бюджетних коштів Вона є гостро політичною, соціальною і здатною бути потенційно небезпечною для маніпуляцій з боку популістів як лівих, так і правих. Ти прекрасно бачила, які були спроби протягом всіх 3 років повномасштабної війни пояснити європейцям, що, мовляв, треба просто припинити давати зброю українцям, і війна припиниться. Це казали праві і ліві популісти на території всього Європейського Союзу. І ця пропаганда, на жаль, мала свій успіх. Тому ми маємо розуміти, що скільки б ми не вимагали від наших партнерів, щоб вони змінилися, для багатьох, я повторюся, досі є стримуючим фактором те, що український фронт, як би там не було, але досі тримається. Тобто в багатьох досі є сподіванка, що десь на півдні України, десь на сході тлітиме війна, а великі європейські міста, велика європейська цивілізація буде далі пити еспресо, буде далі насолоджуватися адвентом і трохи допомагати Україні в міру можливостей. Поза сумнівами. Просто ми весь час приходимо своєю міркою до цих суспільств і думаємо, що вони включені в наш порядок денний. На жаль, війна стає просто заголовком, просто однією з тем для таблоїду, для повідомлення в соціальних мережах або в інтернет-ресурсах там і так далі. Нам потрібно повністю переглянути свою концепцію роботи з іноземними суспільствами, дати тут зовсім інші голоси, почати працювати з культурною дипломатією, посилити дипломатичний корпус, врешті-решт говорити одним голосом і узгоджувати свої позиції. Однак це вимагає повного перезвантаження нашої зовнішньої політики. І я не знаю, чи ми здатні на це направду.